Впродовж доби першого липня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили один склад боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони, дві артилерійські системи, дві станції радіоелектронної боротьби, радіолокаційні станції, п'ятнадцять районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Зокрема, потужні вибухи зафіксовані в районі Севастополя, Ак'яр. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужний буревій наробив лиха у Свято-Ленінграді. Внаслідок атаки непізнаних безпілотників і нібито вибухів саморобних пристроїв на електропідстанціях, дев'яносто відсотків ГАУ Белгород залишилось без електропостачання. Також потерпали ГАУ Курськ і ГАУ Воронеж. Заразом повідомляли про проблеми з електрикою в Ростові.